Кілька років тому ужгородець Василь дізнався про одну з найбільших мереж гостинності у світі – каучсерфінг. Люди з різних країн безкоштовно надають одне одному місце для ночівлі під час подорожей. Також проводять екскурсії. З кожним роком каучсерфінг з англійської «мандрівка диванами» набуває популярності.
Стало цікаво через те, що можна познайомитися з людьми з різних куточків світу. І ми почали з дружиною з того, що приймали людей. У нас перші були з Сполучених Штатів Америки, з Іспанії, з Італії люди, а потім ми спробували самі поїхати. Бували в десь більше ніж 15 країнах. По Європі в основному це Чехія, Австрія, Угорщина, Германія, Іспанія, Португалія, Франція.
Учасники користуються різними сайтами для пошуку. Зокрема, це couchsurfing.com, що нагадує соцмережу.
У учасників там є своя сторінка, фотографії і головне відгуки людей про неї, у кого вона була в гостях або хто був у неї. Ну і можна подивитися, що якщо позитивні відгуки і тобі людина подобається, то посилаєш їй запрос, що ти хочеш до неї приїхати на якісь дати. Учасник, у нього є вибір, або прийняти твій запрос, або відхилити.
Василь рекомендує звертати увагу саме на відгуки, які залишають гості. Це допоможе вибрати, де і в кого зупинитися. А ще радить не боятися нових сусідів.
Зараз ми були в Португалії одного хлопця, ну в нього така політика, що він приймає всіх, хто до нього йому пише запрос. І в нього кожен день з різних країн по 5 чоловік живе, у нього 4-кімнатна квартира пуста, в ній 20 років ніхто не жив. І тут він вирішив повернутися в неї, там трохи облаштувати і приймати людей. Він каже, якщо в мене є така можливість і я можу це робити, чому не робити це? Це добро я даю людям, воно мені потім вернеться. Якщо кожен буде так робити, то світ стане краще.
Уже 3 роки про цю послугу знає і Ані. Каже, крім економії коштів, каучсерфінг передбачає культурний взаємообмін.
Чесно кажучи, було для мене здивуванням, що в Ужгород приїжджають люди з дуже далеких і дивних там країн, незвичних нам, із Азії, з далекої Росії, із далекої Європи. І от одразу почалися такі запити, чи можу я приймати когось у себе вдома.
За час користування каучсерфінгом Ані переконалася, тут є як переваги, так і недоліки.
Від імені моїх всіх друзів, з якими ми збиралися їхати, я написала запит. Це було в італійському якомусь невеликому містечку.
Одне, що я зрозуміла, дуже складно потрапити до когось, коли є велика компанія. Набагато легше, коли ти одна, ну і ще може бути з кимось двоє. Але коли троє, четверо, п'ятеро, то практично в одну до когось неможливо потрапити. Одна єдина людина зголосилася нас прийняти, але в нього була умова, він сказав, що він нудист. І, відповідно, всі його гості теж мають ходити вдома голяка. А так, це такий неформал, і напевно, неформали до нього і збираються. Ну, я подякувала, і на цьому ми розійшлися.
Основна мова, якою спілкуються учасники на сайті – англійська. Також є можливість безкоштовної реєстрації. Наразі каучсерфінгом користуються понад 2 мільйони людей у світі.